Тема заняття – транспорт. Вітаю тебе, друже! Сьогодні ми поговоримо з тобою про транспорт та про те, які види його бувають. Транспорт буває пасажирським, наприклад, це легкові автомобілі та таксі, які розраховані на невелику кількість людей. Ще це автобуси, тролейбуси, які перевозять велику кількість пасажирів. Керує таким транспортом водій. Ще його називають наземним, бо їздить він по землі. Ще є вантажний транспорт – це той, який перевозить різний вантаж. А ось потяг, наприклад, може бути як пасажирським, так і вантажним, тобто перевозити і пасажирів, і різний вантаж. Керують потягом машиністи. Ще є підземний вид транспорту. Називається він метро. Люди спускаються під землю для того, щоб пересуватися під землею у метро. Ним теж керують машиністи. Ще є повітряний вид транспорту. До такого транспорту відносяться літаки, гвинтокрили, гелікоптери. Управляє таким транспортом пілот. Також є морський вид транспорту – це лодки, кораблі, морські судна. Ними управляють капітани. Такий транспорт ходить по воді. Існує і підводний вид транспорту – це підводні лодки. Вони можуть бути науковими або розвідувальними. А ще є й такий вид транспорту, яким ти можеш керувати самостійно. Наприклад, це дитячий велосипед або ж дитячий електромобіль, яким ти можеш вправно керувати. А зараз пропоную тобі загадки про транспорт. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це? Це автомобіль. Від села і до села, де дорога пролягла. Перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Що це? Це автобус. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Він ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Це потяг. Наступна загадка. Руль, колеса і педалі в дальній путь помчали разом. Що це?
Це велосипед. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган. Впевнено вперед крокує, а на ньому люд мандрує. Це корабель. Сподіваюсь, тобі з легкістю вдалося відгадати загадки, і ти дізнався для себе щось нове. Бувай, до зустрічі!